Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, передовсім про таке. Закордонні благодійники допомогли придбати десять швидких для українських медзакладів. Шість з них передали на Черкащину. Із початку травня пенсіонери матимуть підвищені виплати. А от проїзд міським транспортом навряд чи здешевшає. Чому? Дивіться у випуску. Автопарк Черкаської екстренки розширився. В обласний центр екстреної медичної допомоги передали швидкі, які придбали коштом благодійників з-за кордону. Кілька авто спрямували в райони. Ключі від спецтранспорту колективам закладів вручили особисто. Як це було, дивіться далі. Колективи кількох районних медзакладів та Черкаської екстренки зібралися на зустріч із гостями події. До Черкас завітали міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко та народний депутат Сергій Нагорняк. Цього разу для того, аби особисто передати ключі від шести новеньких швидких. Завдяки співпраці з закордонними партнерами вдалося придбати цей спецтранспорт.
Допомога склалась із з десяти автомобілів. Вони перерахували кошти на благодійний фонд. Ми з благодійного фонду придбали ці автомобілі. десять автомобілів, обрали найкращі з найкращих для того, аби вони не підводили в такі в найважливіші моменти наших медиків, щоб вони могли швидко доїхати до пацієнта.
Шість лишаться на Черкащині, решту передадуть закладам Миколаївської та Одеської областей, додає Сергій Нагорняк. На придбання транспорту витратили понад тридцять мільйонів гривень. Пан міністр каже, попри війну медзаклади продовжують підсилювати необхідним і навіть планують оновлювати систему надання послуг.
Вчора ми з партнерами з Японії проговорили, і ми готові будемо запустити з ними окремий проект, зробити гарні умови для пунктів базування екстреної медичної допомоги по сільських населених пунктах. Там будуть повністю автономні будівлі, які з сонячними панелями, з водо-, окремим водопостачанням, з теплом, для того, щоб можна було зберігати і лікарські засоби.
Наразі автопарк обласного центру екстреної медичної допомоги нараховує понад сто шістдесят одиниць. Ігор Табурець додає, без підтримки благодійників розвивати медицину в регіоні було б складно.
Ця допомога невеличка, але так крок за кроком, я думаю, наша служба досягне того досконал, тої досконалості, яка потребує, яка потрібна сьогодні нашому населенню, нашим громадам, особливо віддаленим громадам. Сьогодні ми маємо змогу теж подякувати благодійному фонду «Юрта незламності», окремо Сергію Володимировичу Нагорняку за те, що він теж такими потужними кроками робить нашу службу екстренки сильнішою.
Для усіх, хто долучився до події, прозвучала традиційна подяка.
Кількість автомобілів, умови, обладнання, апаратура, навчання виросло в рази, покращилось. Важко, важко. Всім важко, всім важко. Але ми рухаємося вперед.
У перспективі Черкаська екстренка матиме, зокрема, центральну диспетчерську, бомбосховище і симуляційний центр для навчання фахівців. Будівництво комплексної будівлі обіцяють завершити до кінця цього року. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». У селі Руська Поляна Черкаського району сталося Д Т П, постраждала малолітня велосипедистка. Попередньо відомо, що двадцятирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім здійснив наїзд на одинадцятирічну дівчинку, яка рухалася проїзною частиною та перетинала її. Внаслідок аварії дитина дістала тілесні ушкодження і була госпіталізована. Слідчі встановлюють повні обставини автопригоди. А в Черкасах на вулиці Набережній дівчинка, яка каталася на квадроциклі прибережною смугою, не впоравшись з керуванням, впала, транспортний засіб перекинувся. Поліцейські з'ясували, що дитина їздила без шолома та інших засобів захисту. Пожежі в екосистемах Черкащини не вщухають. Минулої доби рятувальники ліквідували десять загорянь сухої рослинності та очерету. Полум'я охопило понад одинадцять гектарів. І все через людську недбалість, необачно кинутий недопалок або спалювання сухостою. Лише в Черкаському районі вогонь охопив понад п'ять гектарів. На місці працювали підрозділи Де Ес Ен Ес і місцеві пожежні команди. На Золотоніщині рятувальники виїжджали чотири рази, ліквідовували осередки займання. Ще одне займання вогнеборці ліквідували на Звенигородщині. З першого травня в Україні низка пенсіонерів отримає підвищені виплати. Надбавки передбачені як у рамках внутрішньої пенсійної системи через вікові доплати, так і в рамках міжнародної допомоги, пише видання ен ве. Збільшаться виплати для пенсіонерів, яким виповниться сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років. Ці вікові надбавки виплачуються автоматично, якщо розмір пенсії не перевищує десяти тисяч трьохсот сорока гривень. Розмір надбавок залежно від віку від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років до трьохсот гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень і від вісімдесяти років і старше до п'ятисот сімдесяти гривень. Надбавка нараховуватиметься щомісяця до досягнення наступної вікової категорії. Депутатам Черкаської міськради не рекомендують підтримувати петицію про зниження вартості проїзду у тролейбусах. Про це йдеться у проєкті відповідного рішення, повідомляє видання «Дзвін». Рішення про зміну тарифів ухвалюється на основі економічно обґрунтованих розрахунків, які враховують вартість пального, запчастин, електроенергії, заробітної плати водіїв та інших витрат, необхідних для стабільного функціонування громадського транспорту.
Важливо зазначити, що нинішня економічна ситуація, інфляційні процеси та зростання собівартості перевезень змушують міську владу переглядати тарифи, щоб забезпечити якість та безперебійність роботи транспорту, зазначено у пояснювальній записці. Нагадаємо, в березні вартість проїзду у черкаських тролейбусах зросла до тринадцяти гривень, а в маршрутках – до шістнадцяти. У Смілі відбулася щорічна зустріч з опікунами та піклувальниками дітей. Захід організувала служба у справах дітей за сприяння управління освіти, молоді та спорту. Докладніше у відео «Сміла новини».
До заходу долучилися представники влади, медики, соціальні працівники та педагоги. Як зазначила Тетяна Карло, сьогодні важливо підтримувати родини, які взяли на себе відповідальність за виховання дітей, позбавлених батьківського піклування.
Я хочу щиро вам подякувати і низько вклонитися, дорогі дорослі, за те, що ви є, за те, що ви робите добру справу, за те, що ви своїми теплими долонями, своїми чистими серцями підтримуєте дітей, даєте їм, знаєте, оці позитиви, от те добро і е, дорогу в життя. Дякую дуже вам.
Зі слів начальниці служби у справах дітей Ольги Шуригіної, щороку в місті проводиться конкурс «Світ дитячої фантазії». У межах цього конкурсу діти беруть участь у тематичній виставці.
Він проводиться для дітей, які проживають в сім'ях опікунів, піклувальників, які в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. І ми дуже раді, що завжди роботи наших підопічних дітей дуже якісні. Дякуємо за те, що ви розвиваєте творчі здібності дітей. І е, ми хочемо нагородити подяками тих дітей, які взяли участь у цьогорічній виставці.
Під час зустрічі обговорили особливості навчального процесу у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році. За даними дві тисячі двадцять четвертого року, в місті проживало двісті тридцять сім дітей. З них тридцять вісім – діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Незважаючи на те, що в Україні йде воєнний стан, все ж таки ми мали змогу забезпечити оздоровленням та відпочинком протягом дві тисячі двадцять четвертого року сто шістдесят дітей. Це в першу чергу ті діти, які потребують особливої уваги та підтримки. Із них якраз було двадцять дітей із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Під час заходу Артем Гончаренко прочитав вірш «Козацтво. Слава України», а вихованці клубу «Колорит» виступили з бальними танцями.
За волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
Уманський краєзнавчий музей готується до відкриття нових виставок. Крім того, тут проводять часткове оновлення експозиції залу археології. Про це телекомпанії «Умань» розповіла головний зберігач фондів Оксана Слюсаренко.
Триває підготовка до прийняття нових відвідувачів, готується відкриття нових виставок та проводиться часткове оновлення експозиції залу археології, встановлено нові вітрини і зараз триває процес розставлення і укріплення експонатів, після чого це все буде закрите склом. Також хочу зазначити, що ми у ці вітрини ставимо не лише те, що було раніше, а навіть саму експозицію буде частково оновлено і буде експонуватися те, що раніше не експонувалося. Наприклад, деякий трипільський посуд чи нові тарілки черняхівської культури. У цих вітринах у нас буде представлена трипільська культура, ямна, білогрудівська культура, до речі, відкрита в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році працівниками Уманського краєзнавчого музею, археологом Мечиславом Якимовичем, скіфо-сарматський період, черняхівська культура і давньоруська держава.
Не по сезону тепла погода спровокувала підвищення ризику виникнення пожеж. На Черкащині вже оголошений найвищий п'ятий клас небезпеки. Також через спеку активізувалось розсіювання шкідливих домішок в атмосфері. Про це попереджають у Черкаському обласному гідрометеорологічному центрі. Отже, в середу двадцять третього квітня в регіоні переважатиме суха та сонячна погода. Місцями з невеликою хмарністю. Найпрохолодніше буде в Уманському районі, уночі плюс десять, вдень до двадцяти шести градусів тепла. У Черкасах температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести. У цей день в давнину спостерігали за сонцем. Якщо воно зійде червоне у туманному серпанку, рік буде врожайним. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!